Так, любі мої, хочу з вами проговорити дещо. І знову-таки звернути увагу до тих торговців, які не хочуть ніяк оформлювати свій бізнес, які працюють з людьми, ну, м'яко кажучи, одвали від мене, купив, іди собі з Богом, типа так, по типу так, і хочеться поговорити і про касові апарати сюди замішати. Всі, хто не хоче виконувати обов'язки перед державою, законно себе вести на ринку. А це дуже, скажімо так, обурює тих людей, які намагаються підтримувати економіку держави, які намагаються жити в рамках закону. Так ось, що відбувається наразі на фоні вашої роботи під час війни? Тому що всі зараз знаходяться в досить важких умовах, всім дуже важко наразі, я маю в виду малому бізнесу, виживати, але багато людей, і це практично всі мої клієнти, практично всі, хто зі мною спілкується, хто у мене консультується, всі ведуть себе достойно, і у всіх є позиція своя, і майже кожен зареєстрував собі касовий апарат, ніхто нічого не намагається не скривати, нічого не, і всі платять податки. Так от, я до чого веду? Держпродспоживслужба дозволять обмежувати доступ до сайтів нечесних інтернет-магазинів. Я називаю це оці інстасамки, які в інстаграмі, значить, сидять, торгують трусиками і при цьому заробляють мільйони, але не платять ніяких податків і кажуть, ідіть ви всі в жопу. Я особисто з таким спілкувалася, з такою людиною, тому я розумію і знаю, про що говорю. Значить, Мінекономіки розповіло про деталі законопроекту, яким пропонується надати Держпродспоживслужби можливість звертатися до провайдера щодо обмеження доступу до веб-сайту інтернет-магазинів у разі нечесної підприємницької практики. Значить, які скарги ви знаєте, а ми, якщо не знаєте, я вам говорю. Значить, всі ми помнимо книгу відгуків та пропозицій, да, куди людина прийшла, якщо їй щось не подобається, вона просить цю книгу і хоче написати скаргу. Книги відмінили, їх уже немає як 2 роки чи 3. І тому писати нема куди, але є куди дзвонити. Значить, дивіться, Держпродспоживслужба, яка цим займається, ось, будь ласка, dpss.gov.ua, У них є контакти, гаряча лінія, цілодобова, і навіть є мобільний телефон 050 230 04 28, або звичайний стаціонарний телефон 044 364 77 80. І навіть є електронна адреса, електронна пошта. Ви можете туди зателефонувати і залишити скаргу на ту чи іншу, скажімо, ситуацію, яка з вами відбулася, або вам не видали чек, або вам не приймають назад товар, або не видають гарантію на товар. Значить, відповідно до пункту 1 положення про Державну службу України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів затверджена постанова КМУ від 2 вересня 2015 року 667, де Держпродспоживслужба є центральним органом виконавчої влади, діяльність якого спрямовується і координується Кабінетом міністрів та який реалізує державну політику за додержанням законодавства про захист прав споживачів, бо ніхто навіть не знає, куди дзвонить, хто це контролює. Ось, будь ласка. За інформацією, за період воєнного стану кількість звернень споживачів щодо діяльності інтернет-магазинів значно збільшилась, що обумовлено підвищеним попитом серед споживачів на послуги електронної комерції. Найпоширенішими питаннями, з якими споживачі звертаються, є отримання від інтернет-магазину товару неналежної якості, відсутність на веб-сторінці інформації про продавця, що передбачено законом України про електронну комерцію. Це той, хто говорить, я можу не показувати свої дані, йди в жопу. Таке теж буває, таке теж писали, особливо на OLX. Значить, про електронну комерцію закон від 3 вересня 2015 року номер 675. Читати я його не буду, кому потрібно, особливо це стосується інтернет-магазинів, почитайте, будь ласка, хоча б визначення, що таке інтернет-магазин, засіб для представлення або реалізації товару, роботи чи послуги шляхом вчинення електронного правочину. І ось ваші права і обов'язки. І так, читаємо далі. Відсутність необхідної доступної своєчасної інформації про товар, невідповідність вартості товару, розміщення недостовірної інформації про товар, що призводить до невірного вибору. Ну, в общем, все, що хочеш, може бути, щоб на тебе могли пожалуватися. Які важелі у Держпродспоживслужби є зараз, аби вплинути? Да ніяких. Згідно постанови номер 303 від 13 березня припинено проведення планових і позапланових заходів державного нагляду. Але постанова номер 955 від 27 серпня Урегульовано порядок проведення позапланових заходів виконавчої влади, які спрямовуються і координуються безпосередньо Кабінетом міністрів за рішенням уряду. Ну це вже прям, не знаю, це точно не до ФОПа можна претензію пред'являти. Держпродспоживслужбою розроблено проект розпорядження Кабінету міністрів щодо прийняття рішення проведення позапланових захисту прав споживачів та у вересні направлено на розгляд Кабінет міністрів. Вересень, зараз листопад. 2 місяці не зрозуміло, що робиться. Оскільки відповідне рішення не прийняте, на сьогодні відсутні правові підстави для проведення перевірок, щоб ви розуміли. Наразі захист прав споживачів передбачено здійснення судом. Стаття 22 Закону України про захист прав споживачів. Зверніть на це увагу, якщо в когось дійсно якісь виникли великі проблеми з купленим товаром, ви звертаєтесь до суду. Споживачі звільняються від сплати судового збору, це щоб ви не говорили, ай, там стільки ще треба заплатити, нічого не треба платити, за позовами, що пов'язані з порушенням їх прав. Тобто потрібно правильно написати заяву. Шановний суддя, прошу розглянути скаргу у зв'язку з тим, що порушені мої права, згідно Конституції України, а не просто написати. Накажіть отого ФОПа. При цьому, при задоволенні вимог споживача, суд одночасно вирішує питання щодо відшкодування моральної немайнової шкоди. Тобто ви зразу можете попросити вам відшкодувати моральні збитки. Яким чином законопроект 6134 змінює порядок регулювання прав споживачів? При розробці використані не тільки кращі практики ЄС, ну це понятно, доступність споживачів до захисту своїх прав, такого захисту, непонятно, попередження порушень прав споживачів, ефективність використання ресурсів, що попало, зменшення навантаження. Так, виходячи з практики, передбачено послідовність звернення споживача у разі порушення його прав. По-перше, споживач може звернутися спочатку до суб'єкта, так і зараз це є, на місці усно чи письмово. Якщо проблема не вирішується невідкладно або споживач не згоден, споживач звертається до такого суб'єкта письмово, тобто ви маєте тепер пройти адміністративку, усно звернутися, потім письмово, надіюсь, 3 рази писати листа не треба. Обґрунтування. До скарги додаються копії документів, що підтверджують укладення правочину, що підтверджують обставини споживчого, якщо наявні. Суб'єкт розглядає скаргу у строки, зазначені про звернення громадян, це 15 днів. Такий підхід до розгляду скарги сприятиме як оперативному вирішенню проблеми.
По-друге, у разі відмови у задоволення споживача, суб'єкт розв'язання має право звернутися в порядку визначеного, а саме до Держпродспоживслужби, інших державних органів, які здійснюють захист прав споживачів, і органу місцевого самоврядування, і позасудового розв'язання споживчих спорів до суду. Хоча порядок звернення споживача у разі порушення його прав залишається без змін. Увага, все ж акцентується на вирішенні проблеми невідкладно на місці. Естественно, ніхто не хоче розбиратися, розбирайтесь між собою самі. Так, Держпродспоживслужба пропонують надати право звертатися до провайдера інтернет-послуг щодо обмеження доступу до веб-сайту у разі надання достовірної інформації. Як буде працювати цей механізм? Читати не буду дуже довго. Коротше, інтернет-магазини, готуємося. Готуємося. Тому що, ви ж розумієте, це ж людський фактор і конкуренти написали і вас заблокували до вияснення обстоятельств. Саме при виявленні гарантійного строку недоліку передбаченого товару. Да, це, звісно, нам ускладнить життя. Але просто чого я так говорю? Тому що ми всі прекрасно з вами знаємо, да? Якщо людина робить інтернет-магазин, вона, основна маса людей одразу туди підтягує свої документи, відповідають, хто вони такі, а є такі, які не відповідають, і будуть страждати, і будуть план робити саме на тих інтернет-магазинах, які дійсно працюють і які живі. А ті, хто не живі, вони крадуть, заблоковують свою сторінку і йдуть собі далі жити. Їх хрен зловиш. От і все. В общем, така ситуація, таке нас чекає. І поки що такого нічого перспективного не бачу. Не зробили таку кнопочку, куди треба нажати, щоб можна було спокійно пожалуватися, і до нього прийшли державні органи і розібрались на місці. А тут все тільки пишеться про те, що ви все робіть самі. Ну, все одно, скажімо так, уже є перший дзвіночок, так що зверніть увагу, щоб у вас все було на українській мові, щоб все було розписано про товар, щоб ви видавали гарантію, виписували чеки фіскальні. І, будь ласка, якщо є можливість, встановіть у себе де-небудь віконце реєстраційні документи. Ну, такий електронний куточок споживача, де ви підтягнете витяг платника єдиного податку і виписку з державного реєстру. І мені здається, що вже прикопатися, бляха, не буде до чого. Все, гарного настрою, тримаємося, ми це все переживемо.